Всім привіт! Сьогодні магія рослин збирає врожай. Так, ми на городі. Одразу хочу сказати, я не бігаю, не влаштовую танці з бубнами, я не бігаю з оприскувачем по овочевим культурам, я не підживлюю їх кожні два тижні чи три тижні. Я витрачаю мінімум часу, але маю достойний врожай. То я можу поділитися цим врожаєм, відвести кумі, мамі. Сьогодні мої секрети. А що я зробила для того, щоб майже нічого не робити в літній сезон, але мати врожай. Дивіться. Збираю баклажани. Перший пункт успіху. Вибираємо освітлене місце. Більшість огородніх культур зростають на повному сонці. Навіть в нас на півдні вони добре зростають. І бачите, тут немає затінюючої сітки. Якщо рослина своєчасно висаджена, то вона встигає вкоренитися, добре вкоренитися до спеки, і тоді вона буде гарно зростати. Тобто сонячне місце і своєчасна посадка. Тут поряд зростають кабачки, і там сонце приблизно до четвертої години дня, потім тінь від паркану, від будинку. Але їм вистачає, на півдні цього достатньо. Коли добре ще освітлюється рослина, вона добре буде запилюватись комахами, тому що вони будуть літати там, де сонечко. Для баклажанів взагалі сонця повинно бути дуже-дуже багато, тому що це теплолюбна культура. Наступний момент – сівозміна. Тут раніше зростала кукурудза, зараз баклажан. Я малюю схему на початку сезону, планую, де яка буде посадка у мене, де я сію, який овоч. У мене зберігається ця інформація з минулих років, тобто я не згадую, де там що я сіяла. У мене є така ж сама схема за минулий рік, я її сопоставляю з новими даними і все це розписую. Багато хто спитає, а як так, у вас зростала кукурудза, яка виснажує ґрунт, а зараз ви збираєте баклажани і досить непоганий врожай. А це через те, що я готую ґрунт до посадки. В цьому році це як виняток, я не знімала агротканину. Тобто як зростала кукурудза, так все і залишилося. Я змінила ґрунт в окремих ямках. Як це було, дивіться. Зараз я вже не знімаю агротканину, навіть прибила її ось таким пластиковим бордюром.
В кожну лунку буду додавати поживний ґрунт, буду додавати добрива. Не бачу сенсу все це перепахувати. Швиденько-швиденько прибираю бур'яни, готую лунки до посадки. Кукурудза була, викопую. Це я буду на компост. Луночку трошки збільшую, додам інший ґрунт, і оцей край потрібно мені обсмалити. Наша мета, щоб не сатався цей край. Наша компостна купа, вона вже три роки. Взагалі-то ґрунт пухкий. Незважаючи на те, що у нас були дуже потужні дощі, дивіться, додаю цю землю в луночки. Таким чином насіння буде потрапляти у пухкий поживний ґрунт, а з часом корінці підуть вглиб, там, де шар ґрунту більш щільний. Але це добре, тому що довше тримається волога. І в умовах спекотного степу це дуже актуально. Крім того, що я додала компост, я ще використовувала гранульоване добриво. Це може бути будь-яке гранульоване комплексне добриво, де буде в складі азот, фосфор, калій майже збалансовані, або у мене була формула, де калію було трохи більше. Добриво воно поступово віддавало рослинам поживні речовини. І там ще входило до складу ем, купка мікроелементів. У нас глинистий ґрунт, і нам не вистачає поживних речовин саме заліза, міді. І рослинам, я бачу, було достатньо, щоб я додала в цю маленьку луночку десять-п'ятнадцять грамів цього добрива. І дивіться, які гарні рослини. Тобто у мене була підживка і органікою, це компост. Органіка не так швидко засвоюється рослинами. Все ж таки добрива в мінеральній формі, в хелатній формі, вони швидше засвоюються, вони в доступній формі. А потім вже поступово органіку добирає рослина. Оце поєднання органічних і мінеральних добрив, воно дає ось такий результат. А хтось каже, ну що ж ви взагалі нічого не використовували більше, ви ж казали, там біопрепарати застосовуєте. Так, у мене була підживка ще гуматами. Для чого? Гумати допомагають забрати рослині, засвоїти поживні речовини, які є в ґрунті, але вони в недоступній формі. Так, я поєднувала в баковій суміші гумати, це від компанії «Жива земля» були препарати, І е, захист від хвороб та шкідників. Це була комплексна обробка за весь період. Сьогодні в нас перше, перше серпня. Я зробила дві обробки. І чому ще у нас мало шкідників, наприклад? Немає білокрилки, тому що немає бур'янів. Якщо я і зробила оприскування біопрепаратом, все, я її прибрала, нема де їй більше жити. Тому що білокрилка чи інші шкідники, вони дуже часто поселяються на бур'янах. Ми ж бур'яни не обробляємо, хтось там забув їх вирвати або часу не вистачає. А вони там собі живуть на бур'янах, розмножуються і потім атакують наші рослини. Тому контроль бур'янів, мульчування. Я не кажу, що тільки мульчуйте агротканиною. Ні, тут у кожного свій підхід, мені так зручно, вам так. Тому що оця агротканина в нас на півдні, вона допоможе. Якщо у вас постійно дощі, дуже-дуже вологий ґрунт, то краще її не стелити, тому що вона все ж таки буде затримувати оцю вологу. Там краще вам мульчувати органікою. Врожайність. На неї ж впливає, а що саме ми сіяли. Я використовую гібриди, тому що вони дійсно врожайні. І вони більш стійкі до хвороб, до всіх несприятливих умов. Полив. В нас він крапельний, і це дуже суттєва перевага, тому що в спеку, коли вода потрапляє під коріння, це плюс, великий плюс. І я економлю на поливі. Я знаю, скільки у мене витрата води в час, наприклад, два літри під рослину або літр під рослину, там в залежності від налаштувань. Тобто я включила у вечірній час, можу включити, наприклад, в одинадцять вечора, виключити в час ночі, я буваю не сплю. Тобто, коли у нас досить непоганий напор, тому що в інший час всі поливають і дійсно не вистачає нам води. У нас йде полив з водогіна. Тому потрапляння води під корінь – це економія і рослина добре себе почуває. Також цей матеріал допомагає зекономити воду, а чи не перегрівається коренева система. І взагалі, як рослини почувають себе на цьому матеріалі. Він ж нагрівається. Ну, ось зараз ви можете побачити, вже поки я вам знімаю, вже не ранок, вже пів дванадцятої. І дивіться, як листя дають тінь. Тобто, якщо рослина своєчасно вкоренилася, вона пішла зростати, вона закриває своїми листями оце все, цю всю відстань. І їм не гаряче. Навпаки, оцей матеріал Після поливу <clears throat> захищаю, щоб не випаровувалась волога, корінці добре отут розвиваються, все нормально. Профілактика хвороб – це коли рослини у вас провітрюються, не загущена посадка, коли вони сформовані. Дивіться, як я формую рослини. Один йде стовбур, потім розгалуження, прибираю тут коронну квітку, якщо вона є, і е, веду рослину, тут чотири стебла, на яких і з'являються плоди. Поступово я бачу, наприклад, що вже до десять-дванадцять плодів мені вдосталь, я вже можу оце прищипнути, щоб більше не зростало. Я все це коригую. Також, дивіться, я поставила, в нас була друга хвиля, цей шторм, дощ, вітер, і я поставила опори, щоб вони не впали. Якщо я вам раніше казала, ну, досить нормально стоять, то я побачила у нас у родичів в Дніпрі, під Дніпром, там взагалі в них град побив, там такі пошкодження, там і впали паркани у людей, дерева повикорчовувала. Ну, жахіття, що сталося. Я всім співчуваю, хто попав в такі ситуації, тому що у нас такий град був у дві тисячі п'ятому році. Таке було, ну, це кошмар. Всім співчуваю, хто без врожаю, хто з такими пошкодженнями і машини, будівлі, ну, це жахіття. Тому я своєчасно поставила все ж таки ці опори. Е, також ем, хвороби. Вони ж можуть бути, так, і дивіться, ось у мене є листя, наприклад, з плямами. Але я не хапаюсь одразу за оприскувач, я не біжу швидко робити обробку. Я можу поприбирати це листя. Якщо я бачу, що його небагато, я його прибрала і все. Якщо рослина хвора, я бачу дійсно дуже багато уражень, я краще її виріжу, викину, щоб вона не уражувала інші рослини. Мені краще так зробити, ніж я хімією буду обробляти. Хімії немає місця на моєму городі. Я можу обробляти декоративний садок. Троянди, хвойні, я їх не їм. Але город – ні. Оце як жорстко сказала. Напевно, я як блогер по городництву не так цікава, тому що ну, я нічого не роблю майже. Да? Я там зробила оце навесні, застелила цю агротканину, крапельний полив ми проклали вже давно, це зробила, це зробила. Що показувати? Нема що показувати. Тільки показуй, як збираєш врожай та щось готуй. Ну, але це люди ж інші показують, що ж я буду віднімати у інших хліб. Хай показують рецепти, що вони там готують.
Якщо у вас рослини багато хворіють, то підживлюйте їх більш калійними добривами, тому що калій – це імунітет рослини, і калій – це плоди, їх і сахаристість, їх розміри. Тому калійні добрива з середини літа – це обов'язково. Я оце добриво, яке додавала ще в посадкову яму, там формула більше було калію. І це добре, тому що ну, вистачає рослині поки цього елементу. Крім баклажанів, маю кабачки. Не так багато, чотири кущі, сорт зелений, не сорт, гібрид кора, отакий він, і гібрид Іскандер. Я так само висаджувала, змінювала саме в посадковій ямі ґрунт, додавала компост. Раніше тут зростали дині. Не дуже таке вдале сусідство, але ну, вирішила, буду так садити. Я не додавала добрива, ото гранульоване. І це мінус, тому що бачу, зараз деформуються плоди. Ось такі, як груша, тобто тут широко, тут кінчик вузенький. Не вистачає калію. Якщо б я додала то добрива, то б, напевно, такі, такої проблеми не було. І пройшли потужні дощі, кабачки не, не можуть, коли перезволоження ґрунту. І бачите, гниє кінчик. Тобто, оце, що я вам казала, оця агротканина, якщо у вас потужні дощі, вологий клімат, вона не підійде, там органіка. Якщо у нас на півдні, так, ще можна. Не вгадаєш, як воно, да? Кожен рік же ж він по-різному. То такі погодні умови, то такі погодні умови. Ми... Томати сортові є, але не багато. Щось ми перестали їсти помідори. Раніше чоловік дуже їх полюбляв, він з Житомирщини, він не звик, що в них так родять помідори. А зараз і він навіть не їсть. Напевно, ми наїлися, не знаю. Щось у нас якась апатія до томатів, тому я їх багато не вирощую. Огірки. Все не так, як хотілося. Тут я вам поради не буду давати. Маю, що маю. Скажу так, в теплиці рослинам зараз на півдні дуже гаряче. От я збираю врожай, і я, з мене все тече. Тут дійсно дуже-дуже важко. Тому я не висаджую тут багато рослин. Це краще робити лютий, березень. Зараз небагато Врожаю можна підживити, всього підживлювала два рази за весь час. Чесно скажу, це для огірків замало буде. Якщо ви дійсно консервуєте, багато їсте, а ми багато їмо огірків, то це замало. Я зараз бачу це, зав'язі не так багато. Ну, потрібно підживити. Зараз цим буду займатися. Оприскування я так і не зробила від кліща. Я можу порадити тим, хто вагається, чи дійсно потрібна ця теплиця на півдні. Ми сіяли один і той самий сорт у відкритому ґрунті і в теплиці. Це було два роки тому. І я побачила, що в теплиці вони краще зростали, навіть через спеку, навіть через те, що листя, дивіться, вже поопускало у ці свої вушко, тому що ну, тут сухе повітря. Навіть через те врожай завжди був в теплиці краще. Чому? Тому що немає суттєвих перепадів температур, нічних, денних, коли там похолодання, потім знов спека. Тут більш-менш стабільно. І це дуже важливо для рослини, не знаю, як для інших, а для огірків так, я це побачила. Тому я огірки вирощую зараз тільки в теплиці. Хай їх буде небагато рослин, цих я не маю плантації, але в тепличці. Мені подобається оця сітка, вона у нас стаціонарна. Є у мене відео за минулий рік, я показувала, як ми її встановлювали. Потім огірки доходять до гори, і вже потім я їх чи прищіплюю, чи пускаю в різні боки, ну, вже дивлюсь по самій рослині. Якщо вона здатна ще давати врожай, а в нас більш-менш, якщо я підживлюю огірки, вони... Одна рослина, от як я її посадила, наприклад, в квітні, ось вона у мене до листопада плодоносить і плодоносить. Так що прервала зйомку в теплиці, тому що відключився телефон через високу температуру. Тобто ви уявляєте, наскільки там спекотно. Хоча, дивіться, фронтальна сторона повністю не закрита, там провітрювання повністю йде, але все рівно нагрівається. Ну, це південь. Затінюючу сітку ми не застосовували в цьому році, тому що я взагалі не знала, як буде з водою, сіяти, не сіяти, все сіяло пізно. А зараз іду, покажу вам, як я вирощую батат в контейнерах. Це перший мій досвід, мені самої цікаво, що я там отримую. Ось так зростають контейнери двадцять літрів, приблизно так. В кожному контейнері по три рослини. Батат – це ліана, і вона дає паростки, розповсюджується по всій площі землі, тому я вирішила, хай позростає в контейнери. Побачимо, не знаю, який буде результат.
І я спочатку батат закопала в ґрунт, він дав паростки, ці паростки я повідривала і вже повисаджувала. Ця солодка картопля подобається нашим дітям, мені теж вона до вподоби, тому якщо я отримую врожай, ну це буде дійсно гарно. Вже я бачу, вкоренилося, вже можна ці контейнери більш на сонечко виставити, на іншу сторону перенесу їх, підживлю, ну, подивимось восени, чи щось буду я мати, чи ні. А як ви думаєте? Пишіть в коментах. Я розподіляю свій час, щоб я отримувала і задоволення, і я отримувала результат. І якщо я бачу, що я можу купити ту моркву, а не сіяти її і пересівати. Наприклад, морква щось у нас погано стала родити. Якщо я бачу, що мені краще якусь також ягоду купити, наприклад, лохину мені краще купити, ніж я її буду вирощувати, то я краще свій цей час, що я буду витрачати на вирощування цих всіх культур, я краще з дітьми проведу. Так, я краще відпочину. Тому кожен обирає своє. Хтось бігає за цим огірочком, за цим помідорчиком, як за малою дитиною, а хтось займається власними дітьми. У кожного свій шлях. Я всім бажаю миру, наснаги, хай у вас будуть сили і здоров'я. Слава Україні!